Ось що стається, коли блоки трави можуть поширятися вкрай швидко. Як ти бачиш, блоки землі заражаються блоками трави. Тепер я зробив так, що блоки трави можуть поширятися на який завгодно блок у Майнкрафті. І та ми зробили травельне село. На кінець. Ось що стається, коли блоки трави можуть поширятися і на повітря, так само на кожний блок теж Хормується гігантський травляний пузир. Давай спробуємо це в звичайному світі. Ти бачиш, блоки трави експоненціально ростуть у розмірі, та вони захоплюють увесь світ, і ріки вони повністю зникають. Ох Окей. А тепер блоки трави лише поширяються на гору. Бам! Що це за хвігня? Вау, це реально біса круто. Як ти бачиш, вони лише ростуть увесь, і за цим просто надзвичайно незвично стежить. Що? Та що, якщо замість вертикального росту вони будуть зрости горизонтально? Давай забачимо. Як ти бачиш, цілий світ виглядає так, ніби його змиває. Вправо. Так само. Так, я лишив, щоб вони росли вверх так само. Вони будуть рости вверх коротше, завжди. Це, це найглупіша річ, яку я колись робив. Та вона реально прикольна. Тож, якщо я це зламаю, воно зламає усю цю штуку. Так задоволює? Коротше, я тут змінив код, так що трава. Росте вверх і внизу, так. Бам! Це виглядає як ця звукова штука. О господи. Це абсолютно дивовижний чал. Що це за божевілля? Ой, опасі А! Я зламав Майнкрафта настільки, що я не знаю, що зараз бісикоїться. Коротше, я зробив, щоб корали росли теж. Ти готовий до катастрофи? мій, воно відбувається. Кроше вони зараз будуть рости безкінечно Я Думаю, буде краще, як я зроблюся з одним коралом, бо ви зможете побачити краще. Бам! О, ні, це відбувається. О боже. Ха-ха-ха, <реш> <реш> це так круто <реш> вшел. Ну стає тустішими, тустішим. Може зробити це трохи більшим однак. Коротше, я зробив так, щоб вони росли сильно тустішими, Сто. Вау! Просто божевільно. Що, якщо я піду до місця, де багатько коралів? Ох, ні, хрона собі! це реально круто. Що за фігня? Коротше, як ти бачиш, кожен корал в океані буде рости і робити цю чудову структуру з купою кольорів. Ой, тю, вона так лагає. Я не думаю, що хтось на ютубі або вообще хтось на землі думав зробити ріст коралів таким. Так, я зробив так, щоб ріс горизонтально, як тут. І Вони нахиляються, коли ростуть. Ох, його, це не берем не швидко. як стріли нагору, тобто як вау! Що буде, якщо я напишу команду Філ? Бам! Та реально дуже круто. Йо, що це біса таке? І хуй гасубішо? Це виглядає як одна гігантська трава, але я не думаю, що це добре для мого компа. Окей, цього разу я зробив, щоб бамбук ріс на телефоні. Я зробив ріс абсурдно швидким. Тоді я зрубав їх усі через командний блок. Тепер ми маємо більше ніж 100 тисяч предметів, що лежать на землі. Телефон пролагав секунду, але якимось чином тепер він держиться на приблизно 20-30 фпсах. Окей, я зробив, щоб хорус різьбіські безкінечно. Окей, як ти бачиш, вони будуть рости беззупину і це створятиме гігантський хорус. Та, це окрай лагає. Ого, ні. Це доволі дивно. Коли я дивіться на низ рослини, гра не лагата, коли я дивлюсь гра грати тепло. Ооо, ні, я буду лагать! Вона уму непостижательно велика. Що? Окей, зараз я ще зробив, щоб хороси могли рости вниз. О, так кумедно. Я хочу побачити, чи зможе воно пробити землю зовсім так коли воно сягло землі, воно почало це. це так, дивовидно? А це перекулений хорос проти безкінечно ростучих дерев. Справді вони пройшли крізь один одного на диво. Так само, оскільки мої навички кодування це ф'язко, вони почали рости в бік так само. Окей, я міг змінити код грибів невеличко. <laughs> <laughs> Коротше, я зробив, щоб багато грибів спавнилось лише від одного гриба. І так, воно виглядає доволі глупо. До наступного. Цього разу я зробив кіскове борошно трохи сильнішим. Це просто нормальне борошно. А цього разу воно буде, типу, четверо сильнішим. Ай, да. Тож я зробив, що кожного разу я користю борошно, буде сильнішим і сильнішим. 32. Це долі багато. 64. Окей, то трохи замить час. Ох, ніг іга. 4 тисячі, давай побачимо. Святий. Я думаю, комп'ютер обробляється зараз. О, хо -хо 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 -хо. Так, мені воно біса подобається. І зараз похису код, щоб він був трохи реалістичнішим та менш лага, окей. Заціниться. 3, 2, 1, бам! <гум> так, це сильно краще. Як ти бачиш, те одне кіськове борошно буде поширятися безкінечно. І воно йде вічно, по суті. О, ні, усі стіни трави будуть безумними. <гум> О, ні. Дерева теж ростить так само. Ось все, що трапляється, коли ти відові елементи X. Я так само зробив, щоб дерева росли теж, але типу, трохи по-іншому. Це реально цікавий спосіб розмноження. Дерева листя створюють саженці, і саженці будуть створювати дерева, і що значить, що буде ще більше листів, в яких саженці можуть рости. І цей нескінчений цикл буде продовжуватися доки він не опрацює в ліміт висоти. Окей, це набагато більш масивно, ніж я очікував. Це завжди не добре для мого комп'ютера, тому що я можу чути, як він репетує. Чекає завжди. Чи будете сама річ працювати в нормальному світі? Кожне окреме дерево розмножується. Ось таймлас за більш ніж 5 хвилин, і вони комплектно поглинули світ. Окей, це буде інакший спосіб розмноження. <плес> То я зробив, щоб дерева сповнили ходячі дерева. Та коли вони досягнуть пункту призначення, до якого вони а, хочуть дістатися, вони ось і перетворяться на саженець дерева. Це так безглуздо. Так, це було перше початкове дерево. Та, о, воно трохи починало тепер. Окей, цього зараз дерево не буде доплікуватися, та ж вони будуть робити щось реально дивне. Так, це, це глупо. Та це зроблю багатсько. Ой, уявіть, якби це був Майнкрафт, або справжній Майнкрафт. Спавнися в Майнкрафтовому світі та. ось що ти бачиш. Чел. Я такий класний кодр в Майнкрафті. Це реально якась жесть їх. Дерева ростуть скрізь самих себе. Окей, тепер вони ростуть швидко, та я так само зробив, щоб вони поводилися безглуздо. хе Ось Це так виглядає мій. мозок. Окей, okay, so, я модифікував якийсь код. Що я нахрен зробив? <laughs> я не очікував цього. <laughs> я зробив, що дерева ростуть уверх та вниз вертять Це ідеал. Окей, okay, okay, so це має бути це реально дивно. О, Боже, добре, це в рази швидше, ніж я б очікував. Це абсолютно вщент якийсь треш. Боже, я зробив дерева вкрай швидкими, і з рандомними напрямками. Отак. Та ну я хочу побачити, що станеться, коли я піду до нормального світу. я доволі впевнений, що воно таки буде катастрофічним. Окей, що пожемі? Як ти бачиш, кожне дерево це так само трава ростуть угору в небо. Що я зробив з вихідним кодом в Майнкрафту? Вся ця трава, що там рушить вниз, вверх, не ці дерева, що з'їхали з глузду. Ось що стається, коли дерева і трава ростуть безконтрольно в Майнкрафті. Я лишив комп'ютера в вінк на пару хвилин і дерева розшлюнувалися. Я не знаю, як це сталося. Я так само зробив, що колючки тепер теж. Я думаю, називається а не колючки. Бам. Так, він росте, так, так, круто. І вони будуть рости так безкінечно, але вони так само можуть рости м, під радомними котами. Ось так. І що більше вони ростуть, то швидше вони будуть рости, того що вони мають більше площі поверхні. І ні, О, ні. То лиш з одного кактуса. Як ти гадаєш, чи зможе пройти проти живі сіля повністю аж до рівня землі? Я спробую, окей. ні, нема шансу, справді, нема шансу. Видать мені золоте яблуко. Цього разу я змінив код так, що кактуси ростуть трошки по-іншому. Окей, зацініть. Ха-ха! То реально круто! Коротше, як ти бачиш, вони всі ростуть у різних напрямках, роблячи цю нереально незвично виглядаючу структуру. Тож як я зроблю, щоб воно росло трошечки швидше. Бам! Ха-ха! Окей, вони не зупиняються рости. Коротше, я зробив, що вони ж ростуть навіть більше цього разу. Хохохо! -хо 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 -хо. Чого воно виглядає так прикольно? Вау! Абсолютно жесть якась! На кінець це було відео, де елементи із коди безгузді ідеї підписників. Дякуємо за оригінальне відео, лік на його каналі в описі. Підписуйся на цей канал, якщо хочеш більше дивитися, цікавого контенту перекладно на українську. Карген!